Благодаттю. Бо тобі належить усяка слава.
Господи, і Богий, бо повіки милість Його. Будівничий цей став головою вугла.
Нам бо треба боротися проти духів злоби і на- вдягнувшись у броню.
Сказав Господь, істинно кажу вам, кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, десять років тому назад, так як ми тут зібралися на молитві, наші брати і сестри збиралися на Майдані. Студенти, бізнесмени, люди відповідальні, люди, які любили Україну і які відповідально пішли захищати те, що найцінніше, що найцінніше було для них.
Володимира, за всечеснішого Отця нашого ігумена.
А, я пам'ятаю, тримай, але віддасиш назад. Обов'язково.
Ми молимося за наших воїнів сьогодні, то на них завдяки нашій молитві, і щоб Бог почав діяти.
Очі йде за тобою.
Я даю вам серце мир.
Будь твердим, щоб світ не роздавив тебе. Не дай зачерствіти серцю, бо тоді помре у тобі людина. Прокидайся на світанку, гаси багаття і збирайся в дорогу. Сонце вже встало, ти не будеш один.
Життя вічне – це є те, що маємо навіки. Але свободу, незалежність тут на землі треба постійно вистоювати. Сьогодні до нас доєдналися тут, шануючи пам'ять Герою Небесної Сотні, родини, найближчі ті, які по сьогоднішній день в своїх серцях мають біль і терпіння. Доєдналися студенти Українського католицького університету, доєдналися оркестр військовий, всі ті, які, яким не байдуже пам'ять про Революцію Гідності, пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Доєдналася міська рада, доєдналися ті, яких серця палко відчувають, що вони є сьогодні з тими, які стоять на передовій. Кожного дня ми, думаю, кожний з нас, кожна з нас має особистий контакт з тими, які сьогодні роблять все, щоб ми могли бути тут спокійні, щоб ми могли в кінці перемогти.
Амінь. З духами праведних померлих, слава Отцю і
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!